У 18 і 19 століттях США активно освоювали нові території і розширювали сфери впливу на південному заході, зокрема після придбання Луїзіани у 1803 році. Через рік уряд організував у цей район експедицію. Одним з її лідерів був Меріветер Луїс, якому судилося стати губернатором придбаних земель. За кілька років Луїс загинув за вельми загадкових обставин. Сьогодні його нащадки намагаються пролити світло на смерть великого дослідника. Продовжує Уляна Телюк.
Про останні години життя Меріветера Луїса відомо дуже мало. Достовірним є лише той факт, що помер він 11 жовтня 1809 року у місцевості поблизу Начеського тракту, старої дороги, прокладеної колись по маршруту кількох індіанських племен.
Well, there's a great debate about whether or not Governor Lewis committed suicide or there are theories that he was murdered.
Триває запекла дискусія про те, чи губернатор Луїс вчинив самогубство, чи його вбили.
Камерон Шолі працює у службі національних парків. Йому підпорядкована територія, де поховані останки губернатора.
Most historians believe that he died
Більшість істориків вважають, що він закінчив життя самогубством.
from his own hands, suicide.
Our family believed that he was murdered.
А наша родина переконана, що його вбили.
Кіз Венстон є нащадком Льюїса. Він та інші члени родини намагаються розплутати таємницю смерті відомого американського дослідника.
If we can learn just a little bit more, then we'll have a better understanding of him and his times.
Якби нам вдалося дізнатися більше, тоді б у нас було краще розуміння його і тих часів.
З часу загибелі Луїса минуло понад 200 років. Свідків не було, та й докази, зібрані на місці, довіри не викликають. Друзі Льюїса, президент Джеферсон і дослідник Вільям Кларк, не сумнівалися, що це було самогубство, беручи до уваги неврівноважений стан Луїса у той час. Пізніше з'явилися розповіді про політичні інтриги, вбивства на замовлення і грабіж як причини його смерті.
The Natchez Trace was one of the most dangerous areas in the country at the time.
Натчезький тракт вважався найнебезпечнішим у ті часи, а Луїс був вбраний як людина далеко не бідна.
And Lewis was dressed as a man who had means.
Він мав з собою майже $200.
He carried about $200 with him, and that money was never recovered.
Ці гроші ніколи не знайшли.
Тоні Вернбоу переконаний, що єдиний спосіб розкрити таємницю – це провести повторну ексгумацію.
That may be the only way we find out.
Тільки таким чином ми дізнаємося правду, бо розповіді дуже суперечливі.
All the accounts are conflicting.
Перша ексгумація останків Луїса була проведена у 1847 році. Тоді комісія постановила, що дослідник загинув від рук убивці. Проведенню другої експертизи тепер протистоїть служба національних парків.
This isn't a typical gravesite. Captain Lewis is under a foot and a half of reinforced concrete, 3 feet of crushed gravel, more fill, more concrete, and most importantly, we don't know exactly where his remains are in relationship to the monument.
Це не типове місце поховання. Капітан Луїс лежить під майже метровою товщиною залізобетону і майже трьохметровим шаром дробленого гравію і бетону. Але найважливіше те, що ми не знаємо, де саме поховані останки Луїса – під чи біля пам'ятника.
So no one can guarantee that Captain Lewis, Governor Lewis's remains would not be damaged or destroyed during the exhumation process.
Ніхто не може гарантувати, що його останки не будуть зруйновані під час процесу ексгумації.
Але для нащадків Луїса відкриття могили – це нагода розставити всі крапки над «і».
He never was given a proper Christian burial,
Його ніколи не поховали по-християнськи, так що ідентифікація останків і їх належне захоронення – наша мета.
Служба національних парків наразі закінчує реставрацію музею, відкриття якого заплановане наступного року. І хоча обставини смерті Луїса залишаються таємницею, це не міняє ролі Луїса в американській історії.
The way he died does not affect his incredible contributions to the country.
Те, як він помер, не впливає на його внесок у розвиток цієї країни.
Уляна Телюк, «Голос Америки».